На Прикарпатті тривають планові та аварійні відключення електроенергії. Інколи в людей відсутнє електропостачання й до 10 годин на добу. Однак представники влади закликають бути терплячими і готовими до гіршого розвитку подій. А енергетики закликають усіх максимально економити електроенергію, особливо цими тижнями. Про це заявив під час візиту у Коломию заступник голови Івано-Франківської військової адміністрації Богдан Футерко.
Вимкнення електроенергії – вимушений крок. Усе через постійні обстріли рашистами української критичної інфраструктури. Єдине, що залишається українцям – набратись терпіння і готуватись до складної зими, каже заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Богдан Футерко.
Ситуація з електропостачанням все ще складна. Фактично всі можливі генеруючі станції запущені, але потрібно час для того, щоб вони вийшли на робочий режим.
Тому енергетики та місцеве керівництво закликають людей максимально економити.
Я розумію, що кожен чекає того часу, коли з'являється електрика і хочеться все зразу запустити і все зробити. Запускаються пралки, різні інші пристрої потужні. Ну, краще зараз трошки з цим почекати, але енергетики стабілізують мережу, і я думаю, що якщо вдасться відбити наступні ракетні атаки, то вже ситуація з електрикою, можливо, вона не буде погіршуватися. Вона точно не буде значно кращою, тому що навіть ті ж енергетики прогнозують перебої з постачанням впродовж цієї зими, але я думаю, що вона повинна бути достатньо контрольованою і будуть аварійних відключень не буде, будуть просто планові відключення.
Водночас Богдан Футерко пояснює, що ні місцеві, ні обласні керівники, ні навіть прикарпатські енергетики не визначають, коли і якій черзі вимикати світло.
Електрична мережа в Україні, вона є централізована, тобто це єдина енергетична система, яка контролюється з диспетчерського пункту «Укренерго», і головний диспетчер «Укренерго» дає доручення місцевим компаніям, які постачають електроенергію, відповідно вимикати ті чи інші черги. Доводяться норми споживання. Якщо ця норма перевищується, тоді місцеві диспетчери вимушені вже вимикати певні черги для того, щоб вкластися в ту норму, яка доведена диспетчером «Укренерго». Але ці норми, вони затверджуються на державному рівні і, на жаль, тут на місці ми ніяк не можемо вплинути на те, які норми споживання нам доведені.
Економити має і бізнес. Підприємців закликають не вмикати вивіски, рекламу чи світлові декорації. А щодо вуличного освітлення у Коломийській громаді ситуацію роз'яснив міський голова Богдан Станіславський. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав: «Освітлення вулиць працює заради безпеки. На світлих вулицях значно зменшується не тільки можливість аварій, а й інших кримінальних випадків. В ліхтарях встановлені діодні енергозберігаючі лампи, тому споживають вони відносно мало. Та все ж вуличне освітлення також вимикають, коли є дефіцит потужності», написав він.